Доброї ночі, шановні друзі. Хочеться висловити в цей день щиру подяку нашій владі за те, що вони відключили в чергове світло. Може, там щось розбомбили, але вже не один день нас готували до відключення. Тому це готували в інтернеті, говорячи про чергове, що от-от станеться щось. Тому мені не дивно. І знаєте, я от думаю, у всьому є користь. А яка користь у цьому? Ну, по-перше, нарешті ми позбавимося від впливу інтернет-мережі, бо вона майже не працює. І навіть якщо цей вплив буде, то він вже буде не чотири джі, не п'ять джі. G. <laughs> Просто це буде інший вплив. А ще люди почнуть частіше спілкуватися між собою просто так. А коли люди починають між собою, українці, спілкуватися і слов'яни більше вживу, то багато що змінюється в країні. Тому я дуже, я просто, знаєте, дуже дякую. І навіть якщо буде зима і ми будемо замерзати усі, все одно ми почнемо наближатися один до одного ближче, щоб зігріватися. І таким чином ми станемо ще більш міцнішими і знайдемо способи обійти вплив ворожих сил, які керують нині на усіх шаблях влади. Власне, тому я дякую. Дякую від душі, правда. Спасибі.
Ви, як завжди, вчасно. А що до нас там якийсь там гриб збирається, а, віспа, господі, віспа чи щось таке, свиняче, чи кабаняче, чи кроляче, ні. Чекайте. Віспа мавпяча. О! <laughs> Ну, я не знаю, може щось інше, поправте мене. Я просто стараюся, намагаюся не, не слідкувати за дурницями цими. Але вже, знаєте, вже починають розповідати про те, що нас, ну, суто як ото в американських фільмах, да, по сценарію американського фільму жахів, будуть відстрілювати тих, хто не захоче вакцинуватися і буде заразним. Як зомбі, знаєте. Ті, хто не захоче вакцинуватися, ті зомбі, що ви поняли. От я, наприклад, не хочу вакцинуватися, я зомбі, і мене треба відстріляти. А ще нас будуть відстріляти на таких собі закриті, ну, точно, фільм, який отримав Оскар, фільм жахів, Коппола чи я не знаю, когось там ще. Тому, власне, у глобалістів у них стільки планів на нас, що навіть я відчуваю, що вже скоро завершиться війна в Україні, бо нові плани, бачите, вже нові плани, вони просто їх генерують. І, власне, ну, що хочеться сказати, це, безумовно, не може не додавати позитиву. Бо, от, знаєте, вони впливають на тіло, але на душу вони вплинути не можуть. От в чому їх проблема. А нація, в якій висока духовність, то це нація, в якій є єдна душа, єдний дух. От на таку націю вони взагалі не можуть вплинути. І така нація – це українці, взагалі слов'яни. Замисліться над цим. Станьте тими, ким ви народжені бути. Дякую вам. Доброї ночі. Світла в душі.